Друзі, всім привіт! З вами CJ та Паша Міна. Так, як по описі відео ви вже зрозуміли, ми сьогодні в GTA San Andreas будемо кататися та жити по правилах. Так, наша ціль сьогодні буде старатися об'їхати ось таку карту і трошки також по місту. Ось таково все. Та не порушити жодне правило дорожнього руху. Так, вибігаємо на вулицю. Але, як ви знаєте, в нас автівки немає, та її тут купити не можна, тому нам прийдеться увести чіт-код на звичайну машину. Правда, я не знаю, що вона звичайна. Давайте я зараз тому введу чіт. Так, ну нам немає що робити, окрім того, як його ввести. Так як ми... Ой, так, зачекайте, щось в мене нічого не виходить. Так, вам біту заново введу. Чуть-чуть, щоб не заплутатися. О! Будемо сьогодні їздити на ось такій ми з вами машинці. Так, ой-ой-ой. Так, настроєчки, звук. Так, радіо ми виключаємо. Так, ось така у нас машинка. Так, для початку ж, куди ми поїдемо тоді одразу? Вже так привик на N натискати. Карта. Пропоную вам зараз виїхати отсюди, їхати в город, там, де колись був раніше район CJ. Ну, там, де він і зараз є. Так, дивимося, чи нікого немає, виїжджаємо. Ой, вже щось відбувається. Друзі, чуть-чуть не туди поїхали, розвертаємось. Це вже яке порушення правил, але що поробимо? Так, червоний колір, зупиняємося. Якщо я десь порушу, напишіть, будь ласка, тайм-код. Напишіть тайм-код, якщо я щось порушу. Так, ну, щоб світилося. Так, очікуємо. Червоний колір світлофор, як я знаю, в Америці вони досить довго. То напишете тайм-код, якщо десь щось буде. Так, проїжджаємо, дивимося, нікого немає, повертаємо обережненько направо. Жалко, що немає скоросних режимів, що пише, скільки ми їдемо. Так, будемо піддивлюся чуть на карту, бо я трошки не знаю. Так, далі наперед і прямо. Так, їдемо, їдемо, зелений колір, так, повертаємо одразу тоді. Чуть виїхали, показались. Так. Їдемо, їдемо геть до тренажерки. Ой, так червоний, хух, акуратненько. Уже мигався зеленим, вирушаємо далі вперед. Так, по чуть-чуть їдемо. Так, качалка, ми тут повертаємо, пропускаємо пішохода.
Так, їдемо вперед. Якщо не помиляюся, то тут ми... А, ні, тут ми повертати не можемо. Так, червоний колір. Зупиняємося. Тут тільки зрозумів вся наша дорога. Так, зупинилися на червоний колір світлофора.
Shotgun ammunition.
Так, щось дуже довго, чесно скажу.
Fool, is you gonna
Так, будемо отаково, коли вже об'їдемо до нашого... Ой, почекайте, щось заплутався. Коли доїдемо ось до нашого сохранення, ну, зараз вийдемо вже, давайте, все зелененький. А як я зрозумів, у нас тут червоний. Так, понял, це вже є порушенням. Так, ну просто я не міг тут ніяк іначе повернути. От поки може людей немає, якось вирівняємося. Ну ладно, вже стоїмо, як стоїмо.
Raise up, little bitch.
Угу, так, нам потрібно буде об'їхати ще й. Так, все зелений. Так, газуємо тоді вперед. Так, тут повертаємо. Нам потрібно тут буде направо. Ось такими саме
They need to put some chairs out on the street.
закулками їдемо. Що мені сигнал? Та ж червоний колір. Вони ж просто самі, розумієте, вони самі стоять на червоний колір, а якщо ми, то вони не повертають. А, тут поворот... Ні-ні-ні, так, ствол треба буде сховати. Все зелений, повертаємо. Так, не порушуємо, все хорошо. Їдемо тако по райончику Сіджеєм. Так, уже нікого вбивати не можна. Так, все об'їхали. Так, помаленьку їдемо. Тут у нас світлофора немає. Повертаємо. Що вони сигналять? Так, тут у нас червоний колір. Зараз, напевно, вийдемо з вами на шосе. Так, куди ж вони їдуть? У нас же зелений. Так, якщо що, друзі, ну ми тут нічого такого, ми нічого не порушимо. Так. В нас вже зелений. Що вони сигналять? Так. Виїжджаємо. <clears throat> Значить, пропускаємо зараз цих автівочок.
Get out of my way, idiota!
Щось вони дуже довго їдуть. Все, всіх пропустили. Так, зараз зробимо вигляд, що поворотник у нас. Обігнали. Тут у нас вже можна трошки пошвидше їхати. Так, зараз зачекайте, хочу подивитися, куди нам точно поїхати. Я вам пропоную, давайте поїдемо. Поки що їдемо в шосе на... Нам треба буде десь з'їхати. Так, пропонуємо тут повернути. Оп, так, поворотничок. І далі їхати ось сюди.
Так, куди воно нас приведе ця дорога? Ой-ой-ой, та ні, це не ми побили, бо в мене бампер не побитий. Так, тут теж з'їжджаємо. Включаємо поворотничок. Так, де тут з'їзд в мене питаннячко? Ладно, представимо, що ми в новому городі не знаємо. Тут ще нічого, так як я розумію, в нас головне. Да, то в город веде дорога. Угу. Тут у нас єдина дорога. Так, тут обганяти не можна. Ми зараз поїдемо в якийсь магазинчик, одежу собі щось там купимо. Так, зараз нам потрібно буде направо звернутись, ось тут. Ой-ой-ой, так тормозимо. Також ще треба буде з'їхати поремонтуватися. Що ж? Ой-ой-ой, що... Оце бачите, що поліція і грубе порушення. Поліс наш. Чуть-чуть побібікаємо теж. Ой, так хоч би нас зараз не замітила. Бо може бути дуже погано. Так, ждемо, поки всі роз'їдуться. Так, нам ось тут повертати. Кажу ж, дуже не можу розвернутися, бо в Америці, ну, бачите, які всі машинки, яка в нас величезна. <laughs> Щось з машини таке робиться, ну ладно. Так, знову ждемо зелененького та будемо повертати наліво, так, в поворотник наліво, все. Рушаємо. Так. А ми зробимо ось тако, тому що... Так, зачекайте, щось дуже реально странна у них система. А що мені зробити? Я повертати буду? Так, ось зелений. Їдемо, так, то якщо що там не ми. Так, знову ж таки, зелений, то встигаємо, проскочуємо. Так, одяг, паркуємося, все, виходимо. Так, вибігаємо обережно все. Так, заходимо. Так, ми ніби дивимося, тут щось, ага, таке, угу.
Hi there.
My fault entirely.
Давайте вже щось собі купимо, просто щоб не виглядало дурачком. Щоб просто зайшли там щось такий нарядний. Так, давайте виберемо. А мені просто нема що це подивити. Ладно, все, коротше, ніби ми подивилися, нам не понравилося. Ми виходимо.
Always a pleasure, sir.
Все, до побачення, да-да. Дуже приємно було. Так. Дивимося, нікого немає. Так, сідаємо швиденько у автівочку. Та пропускаємо, вони нас пускають добре. Їдемо тоді одразу. Так, червоний колір, зупиняємося на стоп-лінію. Але як я знаю, в Америці хіба на ліву сторону. Так, і вертаємося тоді, напевно, зараз ліворуч.
Хотілося б за місто поїхати, але ладно. А як я зрозуміла, це коли ми повернули, то, ну, я просто не розбираюся, як в Америці правила. Оце тут червоний, вони стають. Ну, то я просто, ну, кажу, не знаю. То якщо. А, да, це для нас червоний. Тобто, поняли, в Україні, взагалі в Європі не так. Ну, тобто, якщо ти виїжджаєш звідти, то в тебе там офіційно зелений. Так, все, зелений, поїхали. Бачите, мотоцикліст стояв вже ж. Так, вертаємося тоді назад до нашого району. Приторможуємося обережно. Так, дуже попитана автівка. Держимо дистанцію. Так, поворотник направо. Вон, да, бачите, ой, баласи. Так, вибачаюся, ну, мені нема що робити, бо баласи. Ну, це ми. Ладно, пройдемо цей момент. Так, все, їдемо назад. В Лос-Анджелес, що тут у нас пише? Я чесно вже так давно в GTA San Andreas не грав. Так, треба заїхати там поремонтуватися. Так, ага, ось так не можна, бачите? Це порушення. Ну, але ми будемо кататися по. Ой. Так, треба буде зараз розвернутися. Так, це у нас тут не рахується. Ми будемо кататися за своїми правилами, звісно. Ну, не можеш їздити з такими порушеннями. Так, зелений поворотник направо. Тобто для нас, ну, ми уявляємо, що ми українці. А ну, чи є це рахувалося як порушення?
I have room to drive. I passed you. When you shut up and yield.
Уже порушення. Напишіть свою думку в коментарях, хотів сказати. Ну, от бачите, наприклад, поліцейський, він не зупинився, але, ну, це таке перехрестя вже, тобто, бачите, там немає світлофору. Ну, це нормальне таке перехрестя, як і в Україні. Тобто в Україні, в країнах Європи. А вже вони стали. У них жовтих все мигає світлофор, у нас зелений. Так, зараз нам треба ось сюди. Так, проїжджає, заїжджаємо обережненько. Людей не збиваємо. Так, ну надіюся, це краска.
Stupid ass movement.
Та. Жалко, що я не можу це зараз дивитися, тому не треба ось так виїжджати. Так, я тут не можу виїхати, як бачите, у них просто червоний. А зараз машини що не збираються.
A bitch ain't got no time for this shit.
Ну коли там в них зелений є? Так, можна вже по чуть назад, давайте. Так, і газуємо вперед тоді, друзі. Так, баласи.
Знову ж таки, баласи. Так, друзі, зараз я вам пропоную тоді з'їздити ось сюди. Виходить. Там, де є наш район. Тобто вертаємося назад. Зараз повертаємо, чи тут не можна повернути, зараз подивимося. Повертаємося тоді додому. Я скажу вам, цілком тако легко, якщо дотримуватися правил. Ой, FPS просіло чуть-чуть. Ладно, показалося. Так, поворотник направо. Так, а хто тут кого має пропустити? Тут же по бажанню, як я зрозумів, да? Чи ні? Да, тут по бажанню. Я не знаю, так, тут можна оце повертати, напевно. Да, можна, напевно, поворотник. Так, ще раз дивимося, куди. Я, чесно, не можу запам'ятати дорогу. Так, вперед. Так, люди, поворотник. Об'їжджаємо. Так, вперед.
I need to find out what year it is.
Так, друзі, показалося. Зелений колір, вирушаємо. Так, мені просто подзвонили. Так, телефон ставимо на все. Так, зелений колір. Сигналимо. Так, ми доїжджаємо, значить. І щось він взагалі не реагує. Так, щось тут таке происходить. О, у нас фари вимкнулись, добре. О, все зелений. Так. Їдемо тоді одразу, значить, до свого будинку. Так, тут, як я не помиляюся, то направо. Так, а він уже порушив у нас. Ну, бо він мав мене пропустить взагалі-то. Тут знову поворотник направо. Ой. А, там червоний колір, понятно. Ну, ось ми вже майже вдома. Обережненько. Так, тут, як я зрозумів, наліво і направо. Все, друзі, ось ми і не вдома, ми не туди заїхали. Ні, ну, конечно, конечно. І відтоді у нас червоний. Бо на карту треба дивитися, нам отсюда во. Добре, друзі, дякую за перегляд цього відео. Як бачите, ми в GTA San Andreas каталися по правилах. А якщо я не замітив там, де я порушив, обов'язково напишіть тайм-код. Ну а з вами був CJ та Паша Міна. Всім до зустрічі і всім пока-пока.